Всім привіт! Нам точно є що сьогодні обговорити. Промокампанія пісні у виконанні Райана Гослінга на Оскар набирає обертів. Поговоримо про те, як КІМ КАРДАШЬЯН розкішно прикрасила свій будинок. Дуже цікава ваша думка. Беллу Хадід вперше за довгий час спіймали папараці. Грета Гервіг очолить журі Каннського кінофестивалю. Сідні Свіні та ГЛЕН ПАУЕЛЛ промоутять фільм «Хто завгодно, окрім тебе». Кортні Кардаш'ян вперше показала новонародженого сина. СЕЛІН ДІОН, на жаль, втратила контроль над м'язами. Ну і давайте, звичайно, проговоримо трішки про БРІТНІ СПІРЗ, про те, який відпір вона знову дала Тімберлейку, який давав концерт і виконав на свою голову пісню «Cry Me a River». Друзі, всім величезний привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Я щиро вдячна вам, що ви долучилися. З вас лайк, коментар, підписка, якщо відео вам сподобалося. Ну що ж, ми не будемо затягувати. Поїхали! Промокампанія пісні у виконанні Райана Гослінга на Оскар набирає обертів. Актор випустив різдвяну версію саундтреку I'm Just Ken <laughs> Merry Christmas Barbie, який навіть через півроку після виходу Барбі вже віруситься у соціальних мережах. І оці перші секундочки <laughs> під час виконання Райаном Гослінгом саундтреку I'm Just Ken просто неймовірні. Цей видих дуже характерний. Ой, пасує, здається, нам усім. У Лас-Вегасі Джастін Тімберлейк дав концерт, де, серед іншого, звичайно ж, виконав пісню «Cry Me a River» і особливо наголосив, що не має на увазі в лапках жодної неповаги, очевидно, до БРІТНІ. Однак БРІТНІ в дусі жодної неповаги відправила йому відповідь прямо в Інстаграм, згадавши, як вона його знищувала у баскетболі. БРІТНІ каже: «Я ніколи не розповідала, як я обігравала його в баскетбол. І він плакав. Ніякої неповаги». Ці заключні знаки оклику, безумовно, додають драматургії. БРІТНІ продовжує <laughs> знищувати Тімберлейка і не давати йому <laughs> шансів на реабілітацію своєї кар'єри. А що думаєте? Пишіть у коментарях. Друзі, звичайно, хочу привітати вас всіх з Різдвом, наближаючимися новорічними святами. І якщо вам здається, що в прикрасі будинку до свят ви зайшли занадто далеко, то я пропоную вам просто подивитися на житло КІМ КАРДАШЬЯН. Декоратори заставили її будинок штучними хвойними деревами, включаючи ванну кімнату, включаючи коридор. Я, чесно кажучи, навіть боюся уявити, скільки балончиків штучного снігу пішло на все це творіння. Бідні рослини, мені їх дуже жаль, тому що стільки хімії під кінець року вони точно не заслужили. Ну а ось ялинки в КІМ КАРДАШЬЯН прикрашені розкішно, але судячи з того, як важко їх намотувати гірлянду росу на кожну гілочку, то я боюсь навіть уявити, скільки На цю всю справу пішло часу. Мабуть, через це Кім Кардаш'ян поділилася з нами відео тільки зараз. Тим часом сімейство Кардаш'ян із Кортні Кардаш'ян, яка народила синочка, час даремно не гаять. Звичайно ж, знімають рілси, усе за трендами. Щоправда, дівчата десь в одному із рілс втратили Кім, а в неї було дуже шикарне вбрання снігової королеви. Тут і Кайлі Дженнер, і Кім Кардаш'ян, і Кортні, і, ну, коротше, всі-всі дівчата з їхньою мамою. Кім Кардаш'ян на відео, до речі, виглядала дуже гарно у кутюрній сукні Мюглер 1997 року із Періс Хілтон на санчатах на фоні грав трек Ріани. Кайлі Дженнер зустрічала Різдво у тотал луці від Balenciaga із клатчем туфелькою. Ну, а для Кендалл Дженнер стилістка Дані Мішель придумала такий цікавий образ. На цей раз дизайнери бренду Sixteen Arlington спеціально створили вбрання для молодшої із Кардаш'янів під впливом сукні будинку моди Louis Féraud 1997 року. Така Санта Бейбі вийшла трішки. Як вам святкування Кардаш'янів? Чи слідкуєте? Напишіть, будь ласка, свою думку в коментарях. Ну, якщо вже згадуємо про Кортні Кардаш'ян, забула вам сказати, але це вже не новина про те, що у Кортні народився синочок. Американська світська левиця Кортні Кардаш'ян і її чоловік, музикант гурту Blink 182 Тревіс Баркер нарешті поділилися першими фотографіями свого сина, якого назвали Рокі. Він народився 1 листопада. Я нагадаю, що ми обговорювали вже вагітність Кортні Кардаш'ян, взагалі їхні відносини з Тревісом Баркером. Для Тревіса і для Кортні це перша спільна дитина. У музиканта є 19-річний син Лендон від колишньої дружини, американської моделі Шени Муаклер. В нього є також 17-річна донечка Алабама і 24-річна падчерка Атіана. А у Кортні від колишнього бойфренда, бізнесмена Скотта Дісіка, є 13-річний син Мейсон і 8-річний син Рейн і 10-річна донечка Пенелопа. Тому вітаємо, звичайно, Кортні Кардаш'ян і Тревіса Баркера із поповненням, із першою спільною дитинкою. Найщиріші побажання їхній сім'ї.
Селін ДІОН, на жаль, втратила контроль над м'язами. Сестра співачки Клаудет описала саме так стан Селін французькому виданню «Седжух». Селін ДІОН, на жаль, страждає від рідкісного захворювання, яке вражає центральну нервову систему. Про те, що у Селін ДІОН діагностували синдром м'язової скутості, стало відомо в грудні 2022 року. Співачка скасувала тоді всі концерти у Великобританії і Європі у 2023 році, резиденцію в Лас-Вегасі. І Селін ДІОН розповіла, що хвороба викликає в неї неконтрольовані м'язові спазми, а також у неї виникали труднощі із ходьбою та співом. Щодня я старанно працюю зі своїм терапевтом зі спортивної медицини, щоб відновити сили і здатність знову виступати. Але я мушу визнати, що це боротьба. Нині справи, на жаль, стають гіршими. За словами Клодет, Селін ДІОН продовжує наполегливо працювати над своїм відновленням, проте їй доводиться залишатися на вимушеному відпочинку, оскільки вона не може контролювати м'язи через своє захворювання. Сестра Селін ДІОН додала, що поки що не зрозуміло, наскільки можливим взагалі є повернення Селін ДІОН на сцену. Якби ви тільки знали, скільки дзвінків ми отримуємо в нашому сімейному благодійному фонді із питаннями про стан Селін. Люди кажуть нам, що люблять її і моляться за неї. Вона отримує стільки листів, подарунків, освячених розп'ять. Вона багато працює, але не може контролювати свої м'язи. Голосові зв'язки – це м'язи, і серце – це теж м'яз. Оскільки випадок захворювання фіксується 1 на мільйон, вчені ще не проводили достатньої кількості досліджень цього діагнозу. Сестра Селін ДІОН не знає, чи співачка повернеться взагалі на сцену. Дуже жаль Селін ДІОН, ми щиро бажаємо їй видужання, якщо це можливо. Дуже погана новина. Я сподіваюся, що її стан покращиться, звичайно ж. Багато людей дійсно моляться за неї, люблять її. Дуже хотілося б отримати якісь позитивні новини із приводу Селін ДІОН. Тому будемо спостерігати за новинами. Друзі, що думаєте? Кайлі ДЖЕННЕР вже випустила новий третій дроп колекції KHY. Це сталося 7 грудня. Коли ж вийдуть нові Бріджертони? Якщо ви теж чекаєте на новий сезон шоу про любовні пригоди членів сімейства Бріджертонів, то чекайте, нові серії вийдуть 16 травня 2024 року. Новий сезон, як зараз любить робити Netflix, поділять на дві частини, тож друга частина вийде 13 червня. Третій сезон розповість про історію Коліна Бріджертона. Сценаристи відхилилися від хронології книг і перестрибнули одну книгу, екранізувавши четверту замість третьої.
Беллу Хадід вперше за довгий час спіймали папараці. Торік БЕЛЛА Хадід регулярно радувала соціальні мережі свіжими образами, але майже весь рік вона провела на сімейній фермі і не відвідувала світських заходів. Тож кожні знімки БЕЛЛИ Хадід від папараці стають цілою подією. Цього разу вона показала, що залишається вірною своєму колишньому стилю, натхненному 1990-ми. До речі, недавно інсайдери розповідали, як розвивається новий роман моделі. Сім'я Белли схвалює її бойфренда, але поки що відносини не надто серйозні. Цікаво, звичайно, чи повернеться БЕЛЛА в наступному році на подіум, чи оголосить про завершення кар'єри, можливо, напише мемуари. Я думаю, що особливо болісно дався їй скандал із Діор, тому будемо чекати нових новин, будемо спостерігати за розвитком її кар'єри у подальшому. Можливо, ви чекаєте на Беллу Хадід, на її повернення? Дайте знати в коментарях. Грета Гервіг очолить журі Каннського кінофестивалю. Успіх Барбі позначився не лише на заробітку кіностудії, а й на кар'єрі режисера. Уже наступного року Грета Гервіг візьме на себе роль глави журі Каннського кінофестивалю. Вітаємо Грету Гервіг, подивимося на результати. Ну що ж, наші вітання. Покажу вам СІДНІ СВІНІ та Глена Пауелла на прем'єрі фільму «Хто завгодно, крім тебе». Зараз активно йде промоушен цього фільму, тому хочу порадувати вас новими виходами СІДНІ СВІНІ на честь промо-кампанії фільму «Хто завгодно, окрім тебе».
Кампанія Saint Laurent «Зима 2023» від фотографа Глена Лачфорда. Ось перший кадр із Miller's Girls, в якому Дженна Ортега і Мартін Фріман зіграють коханців, обіцяють драмеді. Світова прем'єра десь в січні після 11 числа. ЖИЗЕЛЬ БУНДХЕН у різдвяній кампанії ювелірного будинку Вівара. Фотографом виступив Фернандо Томаш. Том Браун випустив святкову рекламну кампанію Holiday 2023 з ялинковими іграшками-моделями.
Ікеа цього року в ударі. Спочатку шведська компанія запропонувала свій варіант спідниці рушника, як у Баленсіага. Тепер вони вже пародіюють зйомку Тейлор Свіфт для The Time. Як вам такий креатив? У всіх уже новорічний настрій. Хочу показати вам вкладинку Vogue. Покажу вам ялинку Жана Поля Готьє, модні пряники із колаборації Vogue із кондитером Ліндсі Гейзел. Залишається тільки вирішити, кому <laughs> в першу чергу можна відкусити голову, Ані Вінтур або Міуччі Праді. Сферу в Лас-Вегасі перетворили у новорічну кулю. Неймовірна краса. Мені здається, що якщо близько дивитися на це все, то це просто щось неймовірне. Бренд Jacquemus підказав ідею нетривіального сервірування новорічного столу. Друзі, я вдячна вам, що ви знайшли час завітати на цей канал. Нагадую вам про підтримку наших найсміливіших хлопців та дівчат, які знаходяться в лавах ЗСУ, які боронять нашу державу. Долучайтеся, будь ласка, до зборів, до перевірених зборів. І також прошу вас не проходити повз збори, які проходять у підтримку бездомних тварин. Будь ласка, підтримуйте місцеві збори на локальному рівні, скільки можете, бо кожна гривня є важливою і кожна гривня корм, сіно, допис, інформування суспільства, інформування ваших друзів про те, що коїться, може врятувати як мінімум одне життя наших чотирьохлапих друзів. Я сподіваюся, що випуск був для вас цікавим, насиченим. Які теми вам найбільше сподобалися? Сподіваюсь побачити вас у нових випусках. До зустрічі! Все, bye-bye! <laughs>